Рада вітати усіх, хто заглянув на наш канал. Сьогодні у нас 21 серпня. Ще раз хочу нагадати, що наш садочок знаходиться в Івано-Франківській області. Сьогодні хочемо зробити огляд у нашому винограднику. Розказувати буде про догляд і про ці сорти мій чоловік, оскільки він доглядає за ним і знається у цій справі. Прошу.
Всім вітання. Жичу доброго здоров'я, міцного і всього найкращого. Так, зараз ми знаходимося біля форми раннього, дуже раннього винограду, який називається Зорінька. Ну що можна про нього сказати? Це кущику третій рік. Минулого року було в нас декілька контрольок, досить ним задоволений були тими контрольками. Він дуже смачний, вигляд заворожує око і приваблює. Хочеться його зразу покуштувати. Дуже він нам сподобався. Я ще придбав ще один саджанець, посаджений, зараз він молоденький, розвивається. Як то кажуть, сади і насолоджуйся. Ну, звичайно, потрібний догляд, як до всього. Неможливо просто посадити, як буратіно, копійку золоту і чекати, поки виросте дерево. Все всіяне, без всяких затрат. Тут потрібно трохи прикласти зусиль. Ну, це все можна при бажанні. Він нас задовольняє, нарощуємо його, як то кажуть, кількість. І з часом все може бути, що він ще збільшиться у нас. Рекомендуємо. В наших умовах він показує себе прекрасно, нехворобливий, ягода не тріскається після опадів. Зараз якраз у нас на завтра передають дощі, подивимося, як себе поведуть наші виногради. Ось так. Всім рекомендуємо. Зараз ми знаходимося ще біля одного смаколика. Цей виноград називається Пріма України. Ну, сама назва Україна, Пріма, це. Ну, він цікавий. Смак тут оригінальний. Навіть дуже оригінальний. Він сам форму має таких, як гарбузики, як дозріває, такий жовтенький, золотистий. Смак в нього чудовий, повторяюся. Цитронний такий мускат своєрідний. Дуже, дуже красивий. Тут жіночий тип квітки, можливі, ну, проблеми деколи з запиленням, потребується опилювач. Кишмишний сорт. У мене тут є. Ну, в минулому році в нас тут були контрольки, тут такі висіли гронка 4 чи 5 таких великих. З цього року Звичайно, морози, ці зворотні весняні заморозки, да, зробили свою справу. Деякі навіть в мене рукавчик тут підсох, там нові вирощую. Ну таке. В загальному дуже красивий, смачний і перспективний. Ну, перспективний в плані, що можна вирощувати у нас на заході, бо він дуже ранній. І показує хороший результат на нашому регіоні, Прикарпатті. І мене задовольняє. Не тріщить теж, показує себе добре. З хворобами профілактично нема таких сильних хвороб. Ну, звичайно, треба все профілактично працювати, кропити, чим потрібно. Все найкраще. Хороший виноград. Так, ну а зараз ми знаходимося біля нашої улюбленці. Це називається Румейка. Третій рік кущеві. Він нас дуже приємно здивував. Ягода красива, продовгувата. Кущик наш третій рік теж має. Но з навантаження нормував. Він сильно рослий досить. Не замічується тріску. Смак, як на мене, прекрасний. Перше він набирає окрас. Зараз ніби здається, що він вже готовий, але треба йому трохи почекати. При повному дозріванні смак черешні. Дуже смачний, дуже красивий і, я кажу, він нам дуже сподобався. Думаю, з часом теж нарощувати його кількість. Єдине, що бракує нам трохи місця. Ну, то таке. Листя чисте, не уражується хворобами, стійкий досить. Сусіди його деякі вже мають деякі захворювання. Там мільдю зараз нас звірствує. Ми тут трошки у нас забагато дощу, вологості, ну але то таке. Він дуже, дуже, дуже нам сподобався. Рекомендуємо. Форма називається Румейка. Зараз ми знаходимося біля кущика винограду. Цей виноград називається Віктор. Є така трійка крайнова. Це Преображення, Ювілейна Черкаська і Віктор. Ну, що можна сказати? Хороший виноград. Хороший, грона великі, ягода продовгувата така, що теж подобається всім. Він набирає такий колір, розовиночку таку має. Зараз йому, він теж ранній.
Не дуже такі ранні, але нам ці терміни підходять. На заході України він дозріває, набирає своїх кондицій, смаку. В минулому році теж трошки підгорошив, бо це був перший рік, як то кажуть, і гронка деякі були з горохом. Цього року трошки перед цвітінням є такий спосіб прищіпувати точку росту перед цвітінням, тоді йде вся енергія на запилення. І я от одну площину прищепив, і є різниця. На іншій площині трошки інший результат. Так що треба користуватися цим і будемо пробувати на інших. Бо є таких багато у нас. Ну як, нашому теж є, в принципі, що горошать. Погано запилюється. Потрібно трошки, як то кажуть, танці з бубном поробити, щоб добитися хорошого результату. В загальному теж не тріщить, якщо так тріщить, то там одиничні якісь ягоди, це не проблема. Нехоробливий так само. Рекомендуємо. Хороший виноград. У нас ще є такий, його, можна сказати, близнюк, сенсація. Потім ми його покажемо. Він дуже похожий на нього. Є таке маленька різниця. Ну, не... То дивіться до кінця, побачите ще сенсацію. Так, слідуючий наш виноград, це сюрприз для нас, бо я його замовляв як Алвіка. Алвіка зовсім інакша ягода, продовгувата, терміни. Ну, він з часом його хвалять, хвалять, а потім вже виявляється, що він осипається. Ягода сама осипається при дозріванні дуже, ну, вже пішли негативні відгуки. Так що, <laughs> як то кажуть, випадок мені пішов на користь. Прислали мені оцю форму, ну це щось. Це бомбочки такі, тенісні шарики практично висять.
Називається.
Кущ сильно рослий. Я так думаю, що це або одна із форм Павловського. Це є в нас там є подарок не світає, і ще там є заря не світає. Ну, щось з того, скорше всього, бо термін, вигляд і терміни дуже подібні, дуже схожі. У всякому разі, задоволення велике. Виноград просто, просто бомбезний. Хто тут приходить, не може собі ради. <laughs> Як так може бути, що у нас на заході України можна виростити такий виноград, що це тільки можливо на півдні, на сході, де тепліші кліматичні умови. У нас також він росте, як бачите, і все з ним добре. Не тріщить, лоза дозріває. Ну, все, що потрібно, як то кажуть, догляд, який для всіх і для нього, і він себе показує у нас дуже-дуже з хорошої сторони. Хвороби не чіпаються.
Все з ним прекрасно. Рекомендуємо, якщо це то, що я сказав, бо думаю, <laughs> що це у нас Павловського форма. Зоря не світає, зоря, зірка краще, звичайно. Мова ця мені не подобається, але що робити? Якось так. Зараз ви всі бачите виноград, який дуже схожий на попередній, який ми показували, Віктор. Ну, це його близнюк. Близнюк, але трошки, як то кажуть, крупніший. Зовнішній вигляд подібний, ягоди більші за розміром, окрас фарбування таке саме, в принципі, з розовинкою. І смак теж подібний, соковитий, підхрумкує. То, що потрібно. В наших умовах також ідеальний. Сенсація, сама назва сенсація <laughs> означає, що сенсаційний. Дуже красивий, дуже смачний. Минулому році у нас тут було контрольне гроно, мало кілограм 800. Цього року теж грона хороші. Теж трошки пошкодили його зворотні весняні приморозки. Є там два рукава, по-моєму, таких, що підмерзли. Ну нічого, вирощуємо ще нові рукава, будемо його вирощувати і далі. І тішимося, що він у нас є. Теж рекомендуємо. Хороший, не тріскає, не замічено тріску, до хворобів стійкий. Рекомендуємо. Зараз ми бачимо нашу новинку, кущиковий другий рік. Маємо контрольні грона, досить непогані, я би сказав, як на другий рік і на контрольні грона прекрасні. Ця форма називається Талдун. Це автор цієї форми Михайло Гречко, який сьогодні знаходиться в лавах ЗСУ, який захищає нас. Всім зичимо йому успіху, щоб він не повернувся живий, здоровий, і всі його побратими також. Що можна сказати про цей виноград? На вигляд хороший, приваблює червоним кольором, таким він має такий залишитися. На смак він має бути під хрустом, досить такий підхруст, як кажуть, під огірочок. Подивимося. Термін його теж ранній. Перше плодоношення таке контрольне, це так можна сказати, ще не показник. Він молоденький кущик, але дуже, дуже гарно показує себе в наших умовах. Подивимося, як покаже себе після опадів, які нам обіцяють на завтра. Це дуже важливо. Якщо виноград тріскає, це я таки з виноградами зразу прощаюся, не хочу я їх, бо то один, один клопіт непотрібний і затрата часу.
Є багато форм, що рекламують, рекламують, а потім виходить, що це все не то, що треба. Ось так він у нас тут росте. І надіємося, що він у нас тут залишиться на нашому винограднику. На цьому будемо завершувати наш маленький огляд. Всім зичимо міцного здоров'я. Всім дякуємо нашим захисникам, які нас захищають. Нехай повертаються живі, здорові, щоб поскорше наступив мир на нашій землі. Всього доброго. Плануємо ще відео. Чекайте нас. Всього доброго.